Тюрми, заслання, розстріли. Мільйони українців стали жертвами совєтського терору. У третю неділю травня, у день пам'яті жертв політичних репресій, їхню пам'ять вшановують по всій країні. Також 18 травня щороку Україна згадує одну з найтрагічніших сторінок в історії і геноциду кримськотатарського народу. У Києві сьогодні тривають пам'ятні заходи. Наша журналістка Катерина Підпала на зв'язку зі студією НАЖИВО. Тож, Катерино, як саме цьогоріч вшановують пам'ять?
Коли радянські війська визволили Крим від німецьких загарбників, то раділи усі. На війні, як здавалося тоді, не було національності.
Вітаю, колего. Сьогодні, 18 травня, вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу.
Головне, що батьківщина врятована.
Саме цього дня почалася примусова депортація кримських татар із Криму. Протягом усього дня в сквері Миру відкритий простір пам'яті та підтримки.
Коли прийшли російські солдати, ми дуже зраділи.
Всі охочі можуть прийти сюди, вшанувати пам'ять та покласти квіти до меморіалу.
Нарешті ми врятувалися від німців.
Серед присутніх були дипломати, депутати,
А вони прийшли і тих, хто міг працювати, забрали в трудармію. А до тих, хто залишився, до людей похилого віку, жінок та дітей, вночі 18 травня у двері постукали.
військовослужбовці, а також представники кримсько-татарської громади. Послухаємо пряму мову.
18 травня 1944 року весь народ було зігнано зі своєї землі, і майже півстоліття кримські татари утримувалися насильно в місцях вигнання, їм заборонялося повертатися, а ті, хто повертався, їх знову і знову викидували. Ми 50 років жили за межами своєї землі, там було все спотворено, все перейменовано, у нас не було шкіл, у нас нічого не було, ми були поза законом. У 2015 році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом. На сьогодні 6 країн – Латвія, Литва, Канада, Польща, Чехія, Естонія – також визнали депортацію геноцидом. Це спроба Росії знищити наш народ.
Крім меморіального простору, тут розгорнута інформаційна виставка, де кожен відвідувач може дізнатися більше про боротьбу кримських татар за право повернутися додому, більше про події депортації, а також про сучасні реалії, зокрема про нову хвилю репресій, які продовжуються в Криму. Прошу пряму мову.
Ця виставка розповідає про історію людей, які стали жертвами депортації кримськотатарського народу в 44-му році. Там є свідчення тих, хто зміг пережити депортацію, повернутися в Крим. Там є загальна зведена інформація про наслідки для кримськотатарського народу внаслідок депортації. Ну і один із стендів містить інформацію про те, що було зроблено Україною як державою в цьому руслі, про визнання актом геноциду депортацію кримськотатарського народу. Тому це якраз дає можливість людям познайомитися з реальними історіями людей, які стали жертвами.
З собою не було можливості.
Ні білизну, ні сорочку.
Також тут діє символічна ініціатива «Листи до вільного Криму».
Нас витягли босих, забили двері.
Кожен охочий може написати слова підтримки для українських політв'язнів, які нині за ґратами. Простір працюватиме до 8-ї вечора. Передаю слово вам, студія.
Дякую дуже. Почули ми про те, як сьогодні вшановують пам'ять жертв совєтського геноциду. З нами на зв'язку була Катерина Підпала. Події, які відбувалися в Києві, вона нам переповіла. Отже, наступний випуск новин вже о 15-й. Не пропустіть.
А далі йдемо до ще однієї больової точки, не менш важливої, до українського Криму. Будемо далі говорити про нього. Вчора президент Володимир Зеленський після зустрічі з Реджепом Таїпом Ердоганом відповідав на запитання турецьких ЗМІ. І спочатку я представлю, з ким ми будемо говорити про Крим. Звісно, зі членом Меджлісу кримськотатарського народу Ескендер Барієв долучається до нашого етеру. Мої вам шанування.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Давай пропоную нам почати відразу з відповіді Володимира Зеленського. Анадолу, видання турецьке, журналіст запитував, власне, про Крим. Що відповів Володимир Зеленський, послухаємо і повертаємось до розмови.
Наша позиція є в Конституції України. Крим – частина нашої держави, а Туреччина, слава Богу, підтримує цю позицію, розуміє це, підтримує статут ООН, підтримує, що Крим – це Україна, Крим – він український півострів. Сам президент Ердоган особисто завжди починає зі мною розмову, коли ми з ним говоримо про питання України, територіальної цілісності, він завжди говорить, я тобі ще раз підтверджую, я підтримую територіальну цілісність України. Ми не визнаємо окуповані, тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими півострів, Крим є український, і він завжди це підтримує, я за це вдячний. Ось ця позиція у мене така позиція, у нього така позиція, і в більшості світу така позиція.
Ну і тепер, пане Ескендер, будемо це все обговорювати. Почнемо, власне, з Криму, Туреччини, підтримки Реджепа Таїпа Ердогана, але водночас не забувати, що один із пунктів Келлога, із 22 пунктів, це визнати Крим російським. І вже ми дуже багато говоримо про те, що ми не визнаємо його навіть тимчасово окупованим. Як ви, кримець, той, в якого немає нині батьківщини, яку росіяни поки що відняли, і дай Боже, знову стане українським, як і є, в принципі. Як ви до цього відноситесь, особливо на тлі оцих всіх переговорів, коли жонглюють питанням Криму, а болить то воно нам?
Ну, в першу чергу, я хочу почати з коментаря президента України, який і сказав про те, що в Конституції чітко сказано, що Крим є частиною України. І крім того, дійсно, президент як гарант Конституції має так і заявляти. І це дуже важливо. Інше питання, коли деякі, скажімо, українські організації намагаються там проводити різні заходи і говорять про те, що нам не потрібні території, нам потрібні люди, або запускають такі наративи, що там, скажімо, скрізь геополітичних процесів забувають про людей. Бо тут якраз таки основний, скажімо, наш наратив, наше посилання має бути, що Крим, окуповані території, зокрема Крим, є першопричиною порушення прав людини і воєнних злочинів. І то, що відбувалося в Бучі, в Бородянці та в інших тимчасово окупованих територіях, ми дізналися після деокупації цих територій, які воєнні злочини і порушення прав людини робили росіяни. Тому, незважаючи на те, що ми зараз намагаємося документувати, ми не можемо охопити всі злочини, які відбуваються в Криму і на інших тимчасово окупованих територіях. Це по-перше. По-друге, що стосується заяв президента Туреччини. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що кримсько-татарський народ, як корінний народ, відповідно до міжнародного права, право на самовизначення визначився через звернення Меджлісу кримськотатарського народу 15 березня 2014 року, коли звернувся до Верховної Ради України і всього українського народу про те, що підтримує територіальну цілісність України і суверенітет України. Таким чином, кримсько-татарський народ через свій представницький орган чітко заявив про те, що кримсько-татарський народ, як корінний народ, своє майбутнє бачить тільки в Україні. Наступний тезис. Що стосується міжнародного права, то тут дійсно, незважаючи на те, що заявляє Келлог, що заявляє Трамп або його адміністрація. В першу чергу нам потрібно надавати інформацію, і я думаю, що в першу чергу нас будуть підтримувати наші європейські колеги, наші союзники, які зацікавлені в тому, щоб міропорядок, який був створений після Другої світової війни, від якої постраждала в першу чергу Європа, тут якраз таки будуть нашими прибічниками для того, щоб той міропорядок збереглася міжнародне право, яке, скажімо, системно намагалися покращуватися на протязі всіх цих десятиріч після Другої світової війни. І тому для нас дуже важливо, щоб міропорядок той зберігся, і тому треба впливати на ці всі процеси. Що стосується заяв Трампа, то ми є, як президента Сполучених Штатів Америки Трампа, ми є всі, скажімо, свідками того, що сьогодні він може заявити одне, завтра він заявляє інше, але в тому числі і чому не відбувся, я про це писав, а чому не відбувся візит Путіна до Стамбулу? А якщо, то, да, тому що він, скажімо, впевнений в слабкості президента Трампа, що Трамп буде принципово далі, скажімо, тиснути вже на Росію, а не на Україну, для того, щоб продемонструвати свою роль в процесах досягнення сталого справедливого міру. Але, на жаль, ми і зараз побачили, що Трамп почав коментувати, що якоби там він і не очікував приїзду Путіна та інше. Так напередодні ж і Трамп погодив, скажімо, ультиматум лідерів європейських країн про те, що якщо Російська Федерація не почне перемовини і не прекратить вогонь, то тут якраз таки будуть посилення санкцій. І от тут нам дуже важливо, щоб ми впливали в тому числі і на американське суспільство, яке обирало Трампа, яке в тому числі може впливати на позицію політичного істеблішменту сучасного в Сполучених Штатах Америки. Тому що той статус Сполучених Штатів Америки, який сприймав весь світ як країни, яка захищає демократію, яка захищає міжнародне право, яка захищає міропорядок в світі, зараз, на жаль, все більше і більше відходить в сторону. І багато країн вже починають не довіряти цим гарантіям, які надавали Сполучені Штати Америки раніше. І це якраз таки може привести до хаосу. І тому ми, будучи в Нью-Йорку в квітні цього року на постійному форумі корінних народів, проводили брифінги, проводили зустрічі. Крім того, ми проводили, в тому числі є ініціаторами корінних міробудівників, переговорників та медіаторів. Ми були ініціаторами створення такої мережі глобальної в прошлому році, і зараз вона активно працює над тим, щоб була резолюція ООН про десятиріччя такого десятиріччя корінних міробудівників. І тому тут важливо, щоб дійсно і американське суспільство, і міжнародне суспільство могло більше впливати на позицію Трампа. А ми бачимо, що Трамп все одно реагує на те, яка реакція тих чи інших країн, яка реакція суспільства. І для нас це дуже важливо. Тому що Путін – це професійний КДБшник. Він чітко вивчив, скажімо, і темперамент, і психологію Трампа, і він намагається таким чином впливати більше на Трампа. І отут для нас дуже важливо, щоб ми на все це впливали. Що стосується Меджлісу кримськотатарського народу, то Меджліс кримськотатарського народу зробив додаткову заяву, це було в квітні, щодо всіх цих, ну, скажімо, промов чи заяв про те, що Крим може бути там під юрисдикцією Російської Федерації, чи там, можливо, Україна може відмовитися, або якщо Україна не відмовиться, то інші країни можуть признати спробу анексії, тобто в майбутньому так називаємо анексію Криму, то тут є чітка позиція знову ж представницького органу. І в цьому процесі я вважаю, я впевнений в тому, що має брати участь в тому числі в перемовинах, в переговорах представник, делегований Меджлісом кримськотатарського народу, який теж буде представляти позицію корінного народу. І це я впевнений в тому, що це надасть додатковий, скажімо, інструмент для української делегації, для того, щоб продемонструвати позицію корінного народу відповідно до міжнародного права. Ну і тут я хотів би звернути увагу, що дуже важливо, щоб Кабінет міністрів України, який затягує цей процес, все ж таки підписав розпорядження про закріплення правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу і виконав законодавство України, зокрема закон про корінні народи і порядок про закріплення правового статусу. Це важливо зараз для того, щоб Меджліс більше як суб'єкт всіх цих процесів, як представницький орган корінного народу України міг більше впливати на всі ці процеси зі свого боку. Я не говорю про те, що Меджліс зразу почне там дуже сильно там щось зробить зміни.
Змінять.
Але через по своїм каналам, через свій статус, через корінні народи можна впливати в тому числі і на позицію тих чи інших країн.
Оновлення з Туреччини.
Мусимо повідомити глядачам, кореспонденти Суспільного з Туреччини, зі Стамбулу говорять, що делегації України і Росії наразі залишаються у палаці, ніхто нікуди не роз'їжджається, що все-таки не завершення, а пауза. Ну і, власне, що росіяни знову собі сказали, щоб Україна йшла з тих областей українських, які вони собі вписали в Конституцію. Ну і там уже почалися якісь погрози, то зрозуміло. Ми з вами спілкуємося напередодні чергових роковин депортації кримськотатарського народу. Це геноцид. День пам'яті жертв буде 18 травня геноциду кримськотатарського народу. А те, що колись робив Сталін, нині, я так візьму на себе сміливість, да й ви, я думаю, підтримуєте, продовжує Путін. Рубати коріння, як українське, так і кримськотатарське, щоб виривати оце коріння з землі. Але кримські татари усі ці роки, вони 12-й рік поспіль, вони продовжують свою боротьбу. Ми навіть уявити не можемо, якою ціною їм це вдається в Криму. А з того, що ви знаєте інформацію, ну і, власне, ви сказали от про окупацію, ми можемо дізнатися тільки тоді про жахи, про злочини, вже після того, як деокупація буде, як ми це бачили, зокрема, в інших областях України. Як взагалі кримські татари, які нині в Криму, їм чути ці всі новини, бачити, чекати, і ба більше ще ФСБ, КГБ, оце російське, яке може прийти в будь-який момент до них. Як вони там?
Ну, в першу чергу, дійсно, за 11 років окупації ситуація в Криму дуже змінилася. А в тому числі змінилося і в тому, що люди перестали довіряти один одному, що люди стали більше боятися того, що відбувається, що люди починають все більше, особливо тенденції почалися в 2024 році, коли люди стали в тому числі боятися нас повідомляти про те, що у них відбувся обшук або викрали їх близьку людину. І незважаючи на те, що ми намагаємося говорити про те, що і ми надаємо приклади, що завдяки тому, коли ми своєчасно реагували публічно на арешти, на обшуки, на викрадання, коли ми зверталися до спеціальних органів ООН, інших міжнародних організацій, і завдяки цьому були звільнені люди, або ми дізнавалися, де вони знаходяться, ну, в тому числі і в містах несвободи. Це дуже важливий крок, це дуже важливі процеси. Але вони що робили і демонстрували? Ну, якщо вони проводять обшук, потім вони говорять, а так, якщо ви про це публічно не будете говорити, то ми вашу близьку людину звільнимо. І декілька прикладів вони так робили, коли вони потім звільняли людину через декілька діб. І понятно, що люди були, зрозуміло, що люди були довольні тому, що, слава Богу, їх близька людина знаходиться вдома. Але всі ці репресії, всі ці заборони, заборона Меджліса кримськотатарського народу, намагання, в тому числі там витіснити кримськотатарську мову в в освіті, яка ну, над чим ми працювали на протязі всіх років, коли контролювала українська влада, Україна Кримом. Вони постійно, системно намагаються все це витісняти. Та мобілізація, особливо в 2022 році, коли відбувалася насильницька мобілізація, і в першу чергу в містах компактного проживання кримських татар, все це призвело к тому, що багато людей вимушені були виїхати або на переслідування карне, або на територію материкової України, або в треті країни. І тут ми можемо порівняти з такою от гібридною депортацією. Крім того, що стосується депортації, то починаючи з окупації Криму, ті люди, хто мали вид на жительство українське, їх депортували в Узбекистан. Тобто вони не встигли отримати українське громадянство на той час, і вони за, скажімо, російськими законами окупаційними, вони не вважалися людьми, які мешкали в Криму, і тому вони автоматично не вважали їх громадянами Російської Федерації, як вони намагаються все це робити. Крім того, от останнім часом нам прийшла інформація, що стосується опять-таки депортації. А ті люди, хто був заарештований на території Херсонської області, кримські татари, і вони ж є громадянами України, їх вже попередили. Наприклад, ну, Сідалієв Насрула, заступник голови Меджлісу Херсонської області, його попередили, там ще попередили деяких політв'язнів, що вони будуть після закінчення їх строків, а це буде через 6-7 років, їх будуть депортувати в Узбекистан. Тому що він народився в Узбекистані, і потім він повертався, намагався повернутися в Крим і залишився ще дитиною в Херсонській області. Тобто ми бачимо оці ці процеси, які продовжуються. Або коли ми говоримо про цих людей, які не встигли повернутися до Криму, і зараз і багато людей зараз кримських татар мешкають, ще залишилися в Узбекистані. І вони не можуть повернутися в Крим, тому що російська окупаційна влада створила всі умови, щоб вони не могли повертатися до батьківщини.
Угу. Одна хвилинка в нас, пане Ескендер.
От тут ми якраз таки і зробили свій час, коли ми зробили юридичну кваліфікацію, що депортація Депортація 1944 року – це тривалий процес, який не закінчився, а окупація 2014 року, окупація Криму, це продовження того геноциду по відношенню до кримськотатарського народу, тому що тут на обличчя всі ці геноцидальні дії з боку Російської Федерації.
Угу.
І для нас дуже важливо на міжнародному рівні.
Пане Ескендер, буквально останні секунди. Останні секунди, перепрошую.
Так, дуже важливе визнання депортації як і голодомору багатьма країнами, і ми над цим працюємо.
Так.
І завдяки той юридичній кваліфікації ми доводимо, що окупація Криму є якраз продовженням геноциду кримськотатарського народу і українців.
Так. Будемо це як мінімум висвітлювати в етері. Дякую вам за те, що долучились до етеру. Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу.